Тримай при собі свою віру, свою любов, свою впертість. Хочете модний худі з цією фразою Сергія Жадана? А ще є футболка з іншою цитатою поета. Ніхто не знає, як працює любов, але вона працює, спробуй її зупинити.
Таку стильну колекцію створили в межах проєкту «Ми однієї крові». У нього велика місія. Ви купуєте худі, сорочку чи футболку з цієї колекції і в такий спосіб сплачуєте за пошиття адаптивного одягу для поранених військових.
Та.
Повністю інклюзивний простір від поличок для одягу до бірок.
На одязі ви бачите спеціальні бірки, вони зроблені шрифтом Брайля. Це для того, щоб людина, яка втратила зір, вона могла прочитати, що саме продається. По суті, усунули цей бар'єр.
Це презентаційний шоурум проєкту «Ми однієї крові». З початку Великої війни Міжнародний банк, організації Донор ю ей та агенти крові, українські бренди та ілюстратори об'єдналися, щоб створювати благодійний мерч. Завдяки патріотичним колекціям збирають кошти на підтримку донорства та забезпечення військових кровоспинними засобами.
Але проект розвивався, і ми зрозуміли, що ще дуже нагальна потреба – це швидкі парамедиків, їм потрібне обладнання. Так у нас з'явився третій партнер – госпітальєри. І тепер ми ще закуповуємо обладнання для парамедиків. От зараз, наприклад, УЗІ-апарат закуповується.
А нещодавно запустили нову колекцію одягу «Жити назустріч». Покупка такої футболки, сорочки чи худі забезпечує пошив адаптивного одягу для поранених військових. Дроп запустили в колаборації з українським поетом Сергієм Жаданом. З речей промовляють його рядки.
Ми дібрали фрази, які би надихали і допомагали скоріше видужувати нашим пораненим, а людям, які купують цю колекцію, вселяли віру в них. Оця фраза, мабуть, вона найулюбленіша у всіх. Головне, тримай при собі свою віру, свою любов, свою упертість. Вона є як на речах з цієї колекції, так і на адаптивних речах, які ми відшиваємо.
Обличчям колекції стали поранені українські захисники. Серед них сапер з Донеччини на позивний «Самурай». двадцятип'ятирічний Владислав Єщенко втратив обидва ока під час ліквідації боєприпасів. Тоді вибухнули вісімдесят чотири протипіхотні міни.
Для мене було за честь те, що мене запросили на цей проєкт. Ми мали змогу приймати участь у фотосесії.
завдяки якій далі буде продаж адаптивного одягу. Саме ми рекламували худі, яке дорівнюється адаптивному худі. Я сам сьогодні буду купляти таке худі, воно мені дуже сподобалось, коли ми були на фотосесії. І я хочу, щоб моя покупка призвела до того, щоб комусь, кому потрібен одяг адаптивний, була змога безкоштовно надати те саме худі.
Пошкоджена ділянка тіла може бути деформована, на ній можуть бути різноманітні металеві конструкції. Саме адаптивний одяг забезпечує медикам легкий доступ до поранення, а військовим – зручність в переодяганні.
Бачите, цей одяг спеціальний, в нього є ліпучечки для того, щоб, по-перше, поранений сам міг вільно себе обслужити, роздітись чи одітись. Так само брючки. Бачите, що вони всі на липучечках від самого низу і до верху. Тобто доступ може бути до будь-якої частини тіла пораненого, і йому буде зручно вдіватись.
Ініціаторкою проєкту стала волонтерка Ірина Солошенко. Їй належить ідея евакопотягів. Це старі вагони Укрзалізниці, які реконструюють на реанімаційні. Саме в такі потяги передаватимуть адаптивний одяг, а також забезпечать ним шпиталі.
На сьогодні його недостатньо, його передають волонтери, благодійники, хтось донатить, хтось збирає, хтось знає, де це замовити, хтось перешиває зі старого одягу, ну, тобто підлаштовується. Ми намагаємося передати в госпіталі, в лікарні, де знаходяться поранених, але намагаємося це робити ближче до фронтових, тобто в таких хабах великих, як Дніпро, Харків, Одеса, Вінниця. Ми намагаємося там його роздавати.
Мета благодійного проєкту – щомісяця відшивати по триста адаптивних комплектів одягу. Це допоможе закрити бодай половину потреби одного з напрямків фронту.
Зазвичай поранених найбільше поступає з Харківського напрямку і Дніпровського, вони евакопоїздами з'їжджаються в Київ, щоб тут, ну, найскладніші операції відбуваються тут. Коли вони їх перевозять, зазвичай це на місяць, як нам пояснювали лікарі, один напрямок – це шістсот одиниць одягу потрібно, щоб, ну, в зручному одязі перевести людину. Ми хочемо половину потреби закрити цим проектом.
Купити патріотичний мерч і допомогти пораненим військовим можна на сайті проєкту «Ми однієї крові». Там можна також підвісити комплект адаптивного одягу для захисників.